Що робити, якщо чоловік не хоче дітей? Одне з також з дуже популярних питань на консультаціях. Ну, потрібно розбиратися, як побудовані стосунки, в якому стані чоловік, в якому стані жінка. Буває таке, що період, наприклад, може бути несприятливий. Це вже потрібно дивитися гороскоп індивідуальної людини, ну, конкретно там чоловіка чи жінки, чи можна двох дивитися, може бути якась нестиковка, несумісність, от може бути якісь протипоказання. Зараз може бути, наприклад, в даний момент несприятливий період там, за того, щоб заводити дитину. Загалом є ще, крім астрологічних факторів, є ще, скажімо, такі загального плану питання, які би я хотів проговорити в цьому відео. Також, якщо знаєте людей, де чоловік не хоче дітей, <laughs> відправляйте це відео, я думаю, воно точно буде колись комусь цим людям корисне. Значить, якщо чоловік не хоче дітей, значить, ну, це, можна так сказати, все наше життя – це маркетинг, це продажі. От, тому потрібно знайти вигоду. Розумієте, якщо ви як жінка там, ой, ну він такий класний, він такий пупсик, розумієте, це жіночий маркетинг, він чоловікові не зайде. Розумієте? Ну, тому тут треба, знаєте, жінки часто приходять там, от, Петро, я його надихаю, він скотина не надихається. Як ви його надихаєте? Як ви його надихаєте? Розумієте, ви його неправильно надихаєте. Якщо ви хочете надихнути чоловіка на те, щоб він от, сказав, там, да, тобто, от я хочу сина, давай мені роди сина, да, тобто це одна історія. От, якщо ж ви там надихаєте, дивись, він такий пупсик, такий класний, це не то. Розумієте, коли він побачить, чоловік має побачити свою вигоду. От, розумієте, коли чоловік побачить вигоду, клас, в мене буде син, ми з ним там на рибалку поїдемо, дрова підемо нарубаємо, розумієте, ще щось там крадеш, там підемо в гараж, там будемо гайки крутити, ще щось такого плану. От, чоловік це побачить, він сам за вами буде бігати і, розумієте, скаже, давай мені хлопця, я хочу там козака, розумієте, або трьох взагалі, там, чи футбольну команду, розумієте. Тоді так, тоді чоловік надихнувся. Якщо ви там його надихаєте, що, чувак, я тут завагітню, у мене тут буде пупсик, я його буду бавити, а ти будеш пахати як ішак, розумієш, і гроші заробляти. Це не кращий варіант. Чоловіка це точно не надихне. От. Загалом, якщо дивитися, ну, є така тенденція, на жаль, чоловіки зараз дозрівають пізно, десь 40-45 років. І реально вони починають дозрівати дуже пізно в плані того, що, розумієте, ну, а що ж робити так, от, да, тобто, от ми тут, ну, тобто, живем-живем, чоловік там 40 і плюс починає тільки дозрівати. А коли ж дітей народжувати? Розумієте, ну да, є така проблема. Є деякі експерти, які рекомендують, ну, чоловік секса хоче, хоче, ну все, в ліжку затягнуло, ой, так вийшло. Ну, що так вийшло? Ну, от, якщо ви на нього пробуєте вішати, розумієте, він від того тікає, ну, смисл в тому. Знову ж таки, от, якщо ви як жінка, якщо ви, ну, хочете просто дитину, і вам плівати якими шляхами, ви просто тупо і захотіли, розумієте, ну, знову ж, ну, зрозумійте таку річ. По-перше, ви дитину лишаєте без батька, по-друге, це егоїстично, по-третє, ну, а чоловікові потім як з тим жити, що в нього там десь дитина є. Розумієте, може так само будуть потім мозги виносити, розумієте, ну, це однозначно будуть проблеми. А винуваті будете в цьому ви. Ну, тому що ви собі так вирішили, я хочу дитину, ну хочеш, що далі?
Ну, от, тобто я кажу, є експерти, які кажуть, ну там ножками придавила, чуть там прижала, і все, що він не вискочив. Ну і потім хопа, залетіла. Ну, блін, якщо там такий подвиг ідеш, ну тоді не виставляй ніяких претензій. От, я знаю випадки, коли жінка прийшла до чоловіка і каже, коротше, я хочу від тебе дитину, претензій ніяких нема, все, тобто я народила, ти свободна, все. От, порішили, да і все, тобто, ну, є такий варіант. Загалом, якщо дивитися, от, однозначно потрібно краще ці стосунки будувати по якому принципу? Ви в порядку, стосунки в порядку, там, гроші, да, тобто здоров'я. От, відповідно, ви в порядку, стосунки. Стосунки сюди також відносяться діти в тому числі, розумієте? Ну, от, якщо ви вдвох там плануєте якесь майбутнє і ви включили туди дітей, це також один з видів стосунків, який ви можете мати, розумієте? Ну, от, якщо чоловік дійсно дозрів до того, що так, я хочу мати сина, я хочу мати дітей, він буде гори звертати, розумієте? Сам буде звертати гори. Ну, бо жінки приходять там, от, я хочу чоловіка надихнути, він, собака, не надихається. Понятно, що не надихається, бо ти його не так надихаєш, розумієте? Це то саме, що ви скажете, ну от я собі хочу поїхати в салон спа повіддихати, і що? А чоловік що від того? А коли ви приїхали розслаблені, там, да, в нього потім там класний секс, розумієте, він більше задоволення отримає, от, чи ви там смачніше готуєте щось якось. Ну, чоловік має мати якусь вигоду, розумієте? Тому що, ну, ви, жінки, стараєтесь протолкнути свою вигоду, те, що чоловікові абсолютно невигідно. Ну, от, розумієте? Я знаю випадки, ну, от в мене є сім'ї, тобто, допустимо, от є сім'я, в якої там троє дітей. Да? От чоловік за жінкою бігав, казав, каже, я хочу дітей. І він там паше, розумієте, він пахар такий, він там зранку до вечора пропадає на роботі, тільки дзвонить, там, все добре, добре, приїхав, жінка, куди їдемо віддихати, повіз жінку з дітьми, відвіз, розумієте, постійно подарунки там і жінці, і дітям. Тому що він хотів дітей. Але, ну, мало таких чоловіків, але вони є. Я вам ще раз кажу, відсоток таких чоловіків, про яких всі мріють, їх на протязі року народжується там місяць-півтора, ну два, більше ні. От. Всі решта чоловіки, ну, не перший сорт, не вищий, <laughs> на жаль. <laughs> От, так що так. Тому шукайте вигоду. Ну, от, розумієте, всюди, ну, це все називається маркетинг. Чому чоловік одружується? Тому що він знає, що він буде мати постійний секс, який завжди під боком і завжди буде що поїсти. Жінка чого хоче вийти заміж, бо вона знає, що її будуть фінансово забезпечити. Ну, мали би. Да, тобто чоловік розраховує секс поїсти, жінка на гроші. От, ну, відбувається якийсь певний обмін, ну, такі, ну, хоча б якісь мінімальні потреби. Ну, давайте по-чесному, да, тобто давайте не будемо зараз от це, що там, знаєте, то есть нам там злиття наших душ, яке відбулося там на небесах, там, давайте от без того, хорошо? Ну, давайте якісь такі прості, практичні речі зрозуміємо один від одного, чого ми хочемо від стосунків. Ну, от, якщо це виконується, ну, тоді вже решта можна щось там далі говорити про ваш там великий, глибокий внутрішній світ там і так далі. Хорошо? От. Надіюсь, відео було корисно. Як маєте що сказати, доповнити, пишіть в коментарях, діліться відео зі своїми друзями, також підписуйтесь, у мене завжди цікавий контент на тему стосунків, ведичної астрології та фінансів. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.